Міфи перебування в Німеччині. Ми вже записували подібне відео раніше, але міфи ростуть як гриби після дощу, постійно з'являються нові. Тому ми вирішили переглянути цю тему, щоб вас точно нічого не плутало в Німеччині. Всім привіт! З вами, як завжди, менеджер компанії Primasteps Аліна. І я хочу вам подякувати за ваші коментарі та підписки. Нам дуже приємно їх отримувати. Міф номер один. Центр зайнятості заплатить мені, якщо я знайду роботу. Ні, друзі, не заплатить. Центр зайнятості платить вам тільки тоді, коли у вас немає засобів до існування. А робота передбачає наявність, по-перше, заробітної плати, по-друге, засобів до існування. Тільки якщо ваша заробітна плата не дотягає до цього прожиткового мінімуму, або якщо ви працюєте на міні-джоб, тільки в цьому випадку джоб-центр буде вам щось доплачувати. Але винагороду за знаходження роботи можете не очікувати. Міф номер два. Міграційна служба заплатить мені за те, що я повертаюсь додому назавжди. Ні, друзі, не заплатить. Це також міф. Ви маєте право самостійно вирішувати, де ви хочете перебувати. І якщо ви вирішили залишити Німеччину, тоді ви закриваєте двадцять четвертий параграф тут і або повертаєтесь додому, або вирушаєте в іншу країну. Міф номер три. Я є податковий резидент України. Насправді, це твердження дуже неоднозначне, воно дуже багато вами обговорюється і створює справжній резонанс. Але це залежить від багатьох факторів, які, по-перше, пов'язують вас з Україною, по-друге, з Німеччиною. Наприклад, це може бути робота, підприємництво, нерухомість та інше, що підлягає оподаткуванню. Тобто, наприклад, якщо у вас є нерухомість в Україні, то ви зобов'язані сплачувати певний податок за цю нерухомість в Україні. Водночас, якщо у вас є а, робота офіційна в Німеччині, то ви, звісно, сплачуєте певний податок з вашої заробітної плати в Німеччині, тут. В цьому випадку ви будете податковим резидентом в двох країнах. Але якщо у вас немає ні роботи, ні нерухомості в Україні, і ви наразі офіційно працевлаштовані в Німеччині, тобто з вашої заробітної плати будуть стягуватись податки, а це означає, що ви будете податковим резидентом саме в Німеччині. І, друзі, будь ласка, не плутайте податковий резидент країни і резидент країни. Міф номер чотири. Німецьку мову вчити не обов'язково. Це невірно, друзі. Якщо ви плануєте працювати і взагалі залишатись в Німеччині, то німецьку мову вчити обов'язково. Навіть якщо ви ідеально знаєте англійську мову, все одно німецьку мову треба вчити. Міф номер п'ять. Мігрант може отримати тільки найменш оплачувану роботу.
Друзі, чому б це мало бути правдою, якщо ви, наприклад, кваліфікований спеціаліст з досвідом роботи та впевненим володінням німецькою мовою? В Німеччині наразі бракує кваліфікованих спеціалістів та роботодавці наймають, охоче наймають таких кваліфікованих спеціалістів за гідну заробітну плату. Звісно, в Німеччині також є низькооплачувані роботи, але й на них працюють німці. Мені також цікаво знати, які міфи в Німеччині ви чули. Напишіть нам обов'язково про це в коментарі. Також, якщо вас цікавить питання пошуку роботи, то можете звертатись до нашої компанії. Ми завжди раді вам відповісти. А я кажу вам на все добре та до нових зустрічей. Всім па-па!